Бажаю міцного. Друзі, дивіться, яка ситуація. Поки ми всім світом збираємо нашим пацанам на броніки, якась військова частина, ймовірно приховуючи якийсь злочин, в центральному міському районі міста Кривого Рогу викинула сотні бронежилетів. Ви розумієте, що відбувається? Зараз мешканці зателефонували, попросили, щоб я приїхав, це все засняв. Ось така ситуація, дивіться. Важливо ще те, що ці броніки підписані з прізвищами бійців. Тому, криворіжці, будь ласка, будь ласка, дивіться уважно. Можливо, побачите або позивний когось, або прізвище когось. Так, я переключаю, щоб ви бачили, що і як. Ось, бачите, скільки бронежилетів. Це достали зі сміття. Якась з військових частин викинула на смітник та прикидала сміттям, розумієте? І люди випадково побачили, що щось військове. Почали розкопувати і побачили, що там дуже-дуже багато бронежилетів. Дивіться. Кривий Ріг, уважно, уважно зараз я буду показувати прізвища. Уважно дивіться прізвища, а також позивні. Тому якщо когось побачите із знайомих, треба розібратись з цією справою, хто це взагалі таке зробив і як це так. Ми по копійці збираємо, не можемо назбирати, а сотні бронежилетів викинуто. Так, перший. Демон з підписом, з особистим підписом. Далі. Бачите, надпис Вервольф. Тут йде без прізвища. Тут Гончаров. Гончаров. Тут трохи затерто. Борщик, Кривий Ріг. Тут дуже-дуже погано видно.
Вар. Вар. Це все нові, як бачите. Це нові, все. Шаман. Бачите, да? Так. Бейт Діп. Біжан. Це 100% позивний. Так, тут нема. Тут також нема. Ось такі плити йшли. Так, вона простріляна. Мос. Ось, бачите. Юрист. Юрист ВВІ. Далі тут нема. Кіпіш. Тут ось є такий бронік Кіпіш. Криворіжці, будь ласка, уважно передивіться. Варан. Тут що у нас? Тут не дуже розбірливо. Далі. Баро. Ага, тут ось навіть 5 ТР. Можливо, це п'ятий бат ТРО, можливо. Дикняк. Псих.
Даже по позивним можна.
Псих. Кіпіш. Гончаров. Калмик. Калмик. Тут затерта надпис, затертий і не видно. Деняк. Тут не видно, тут немає. Відсутній. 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 А тут саме стисло ініціали МЮП.
Ось якось так. Ось додатково, що було знайдено ще підсумки для лопат саперних. Плита, невідомо ще скільки плит позабирали, деякі простріляні. Тобто невідомо, люди живі чи ні. Дивіться, новенька кобура від пістолета. Так, це від ПМа. Це 100% від ПМа. Щоб ви розуміли, це все викинули на смітник і прикидали. Друзі, ось ще достали. Ще достали плитоноски. Дивіться, з позивним Козак. І тут затерта. Одна плитоноска. Ага, Назін. Прізвище Назін. Назін. Тут одна плитоноска. Ось вся попалена. Кульових отворів не видно. Тому, можливо, просто це чиєсь. І ще ось така. Ось така філін. Філін. Дуже багато, дуже багато форми, дуже багато розгрузки, підсумки. Коротше, ось така ситуація. І це ще не все достали.